Давайте називати речі своїми іменами. Остання заява Трампа з приводу збільшення закупівлі російської нафти, зауважте, країнами Європи, була наджорсткою. Він дав чітко зрозуміти, той час, як Європа кидає каміння в бік Сполучених Штатів щодо відсутності начебто економічних санкцій, хоча це не відповідає дійсності, самі європейські країни збільшують закупівлю російського скрапленого газу і нафти. Причому мовиться не про російську Угорщину, Словаччину, мовиться про Францію. І, відповідно, вся риторика Макрона, ну, це так зване вікторіанство. З одного боку засуджуємо агресію Російської Федерації, з іншого боку збільшуємо закупівлю російської нафти. І Трамп висловився досить жорстко. Тому їдуть, відповідно, лідери європейських країн в Сполучені Штати. А Сполучені Штати наразі проводять подальший тиск на російську економіку, 50 мит на індійські товари. Індія – кінцевий споживач російської нафти. Як ви вважаєте, це економічні санкції? Ще раз нагадаю, третина російського флоту тіньового стала на якір після тиску Сполучених Штатів на Панаму і Багами щодо надання прапору цим суднам. Це санкції? Санкції. Але про них щось ніхто не говорить. Найбільша криптобіржа Російської Федерації, оборудки яких були на рівні 90 мільярдів доларів. Уявіть собі, це особисті гаманці Путіна і його найближчого оточення, вона заблокована Сполученими Штатами. Як ви вважаєте, якщо Путін або той самий Патрушев не дорахувався декількох мільярдів доларів у криптовалюті, це тиск? Напевно, так. От вам і відповідь. Тому не ведіться от на ці вкиди європейських ЗМІ, там на кшталт The Economist та іншого, ну, відверто, ну, скажімо так, <clears throat> не відповідаючого журналістській етиці повідомленням.
Пане Дмитре, наостанок все ж таки хотілося про позитив поговорити, власне, про роботу наших сил оборони, адже стало відомо, що вони звільнили від окупантів ще одне село на Донеччині, і про це вже Генштаб офіційно повідомив, що воїни 425-го окремого штурмового полку «Скеля» повністю взяли під контроль село Зарічне на Донеччині і встановили там державний прапор України. Власне, вас хотіла запитати, як нині розвивається ситуація на фронті, можливо, по напрямках, але так коротенько.
А давайте, по-перше, шановні українці, я чому постійно закликаю вас, вірте тільки перевіреним джерелам інформації Генштабу. А порівняйте повідомлення Діпстейта сьогоднішнє і повідомлення Генштабу. Чи є Зарічне повідомлення Діпстейту? Звільнене, деокуповане населене пункти на одному з найбільш проблемних напрямків Лиманського. Чи повідомляють про це ті так звані приватні осінт-аналітики? Ні. От вам і відповідь.
Але крім Зарічна, там є і тактичні успіхи, і відповідно на Покровському напрямку. На Покровському напрямку Силам оборони України деокуповано Новоекономічне, Удачне, що знімає з повістки дня можливість безпосереднього контролю окупантів над ключовою локацією Сил оборони України, це траса Покровськ-Павлоград. Це перше питання. Де окуповано, за оцінками Сирського, 58 квадратних кілометрів української території. Це значні успіхи. Крім того, шановні телеглядачі, наразі фактично знято з повістки дня питання подальшого просування окупантів напрямок Добропілля, на Добропільському напрямку. На цьому напрямку ті малі штурмові групи росіян, яким вдалося просочитися або прорватися вглиб української території, наразі знаходяться в оперативному оточенні і проводиться операція з їх ліквідації. Розуміючи це, росіяни намагаються вирішити питання деблокування шляхом перекидання додаткових резервів, це 155-та бригада морської піхоти з Курського напрямку. Але ці сценарії прораховані. По Славянсько-Краматорській агломерації складна ситуація в районі Костянтинівки, є просування окупантів в районі Клебан-Бику, плюс відповідно тиск окупантів з боку Лиману. Чому я звертаю увагу на Лиманський напрямок? На мій погляд, він стане основним. Мовиться про те, що після захоплення Білогорівки окупанти мають за рахунок якраз контролю панівних висот значні тактичні просування в Серебрянському лісництві, це один фланг, плюс, відповідно, ми, на жаль, втратили вже плацдарм на річці Жеребець, і другий фланг їх наступу – це безпосередньо до Сіверська, до нього залишається 1,5 кілометра. А Сіверськ – це східний фланг Славянсько-Краматорської агломерації. От чому основна небезпека. На мій погляд, саме бої на Лиманському напрямку і будуть вирішувати долю Славянсько-Краматорської агломерації. По Куп'янському напрямку, попри дурнуваті заяви Герасимова, очільника Генштабу окупаційної армії, значного контролю над Куп'янськом з боку окупантів немає. Ті так звані флаговтики завершилися відповідними діями з боку Сил оборони України, а саме ліквідації учасників малих штурмових груп, ну і відповідно російського аквафрешу. Наразі основний напрямок удару окупантів – це навіть не Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий, ключова залізнична станція, яка дасть можливість окупантам у разі його захоплення значно покращити свою логістику. Ну і наостанок Запорізький напрямок, попри перекидання оперативних резервів окупантів, це 76-та дивізія повітряно-десантних військ і 7-ма повітряно-десантна дивізія з Херсонського напрямку, подальшого просування вглиб української території немає. А ми контролюємо ситуацію в районі Малої Токмачки, ба більше того, проводимо успішні контрнаступи в районі Степногорська.